Дорогі наші діти і батьки, творча група вчителів української мови та літератури вітає з початком нового навчального року і запрошує до співпраці.
Редакція «Українські мережі» пропонує взяти участь у роботі міжнародного інтернет-радіо ШГП і ютуб-телебачення ШГП «Тисяча друзів».
Ми створюємо програму Українознавчі студії, яка складається з різноманітних рубрик: «Мова солов'їна», «Наголошуємо правильно», «Пишімо правильно», «Наші свята», «Українська поезія у музиці» та інших.
Українознавство включає дослідження різних сфер духовного і матеріального життя нашого народу. Тож чекаємо на ваші цікаві повідомлення, власні вірші та декламацію творів українських поетів, аудіореферати, відеорозповіді солов'їною мовою. Нехай цей навчальний рік пестить дитинство, виколихує віру, обдаровує натхненням.